Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з ес де ем». Більше як двісті двадцять п'ять тисяч паломників висловили своє бажання відвідати місце пам'яті та скорботи – концтабір Аушвіц. Тому з двадцятого по двадцять восьме липня, а також з першого по третє серпня дві тисячі шістнадцятого року Аушвіцький музей буде відкрито ексклюзивно для учасників Світового дня молоді. Охочі відвідати музей повинні зареєструватися заздалегідь. Залишилося сімдесят п'ять тисяч вільних місць. Більше інформації на цю тему ви можете прочитати на нашій веб-сторінці. Розпочався процес акредитації журналістів на Світовий день молоді та візит Папи Франциска до Польщі. Про це цього тижня оголосив кардинал Дзівіш на прес-конференції архієпископа Кракова. Детальну програму візиту буде представлено після офіційного оголошення Святого Престолу. Акредитація здійснюватиметься виключно онлайн і триватиме до двадцять четвертого червня. Кінцевий термін зголошення на фестиваль молоді було відкладено. Тепер молоді особи та групи з цілого світу можуть реєструвати свої культурні та мистецькі проекти до кінця березня. Усю необхідну інформацію ви можете знайти на нашій офіційній веб-сторінці. Це була «Хвилина з ес де ем» з найголовнішою інформацією цього тижня. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас. До зустрічі наступного тижня.